Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож. Дізнатись тему заняття ви зможете, розгадавши ребус, склавши слово з перших літер цих слів. Так, вірно, це слово космос. Ми з вами сьогодні на занятті поринемо в таємничий світ космосу. Нам допоможе наш друг Зоряний Лис. Він багато чого знає про космос та хоче розповісти нам, познайомити з таємницями загадкового космосу. А що ви уявляєте, коли чуєте слово космос? Так, космонавт, космічний корабель, супутник, космічна станція, телескоп, зорі, місяць, сонце, планета, галактики, ракети й сузір'я. Все це космос. Уявимо себе космонавтами. Починаємо подорож. Ось ми і прилетіли на космодром. Готові тепер слухати зоряного лиса?
Привіт, діти! З давніх давен людину завжди цікавили небесні мешканці – зорі, сонце та місяць. Вона спостерігала за тим, як змінюється день на ніч, як змінюються пори року. А чи знаєте ви, які фантастичні уявлення були у прадавніх людей про Землю та Всесвіт? У космічних просторах є безліч галактик. Одна з них галактика, в якій ми знаходимося. Наша галактика називається Молочний шлях або Чумацький шлях.
Форма нашої галактики нагадує перевернуту тарілку. А якщо дивитись на неї згори, вона буде схожою на величезну спіраль, ніби пролите молоко. У кожній галактиці безліч зірок. Найближча до Землі зірка – Сонце.
Дітки, а що ви знаєте про сонце? Що таке сонце? Сонце – це велика зірка, найближча до нас. Чи можна дивитись на сонце без темних окулярів? Ні, не можна. А чому не можна? Тому що сонце таке яскраве, що боляче очам. Дітки, а кому потрібно сонце? Сонце потрібно всім рослинам, тваринам, людям. А що дає сонце?
Сонце дає світло і тепло. Чому не можна долетіти до сонця? Тому що воно дуже гаряче. Давайте зробимо висновок. Що ж таке сонце? Сонце — величезна гаряча куля, найближча до нас зірка. Правильно, в космосі є сонце. Це величезна куля з розпечених газів. Навколо нього обертаються планети.
А зараз послухайте віршик про назви планет.
Меркурій по першій доріжці йде, по другій красуню Венеру веде, а рідна Земля ось по третій біжить, а Марс по четвертій за ними спішить. Юпітер за Марсом на п'ятій орбіті, Сатурн аж на шостій в кільце він одітий, по сьомій орбіті Уранус біжить, Нептун за Ураном по восьмій летить.
Наша подорож вже дійшла до кінця, і час вже повертатися додому. Я пропоную вам виконати домашнє завдання. Вивчіть віршик про планети, який розповідав нам лис. Відео з вашими віршиками чекаю у повідомлення. До нових зустрічей, до побачення!